Ха-ха-ха. Электрический мусор с каких пор стал надежным и классикой? Не позорься. Електроавтомобілю нічому ламатися. Все, що там треба робити, це міняти зимову на літню гуму та хоча б раз в рік міняти фільтр салону. Друже, двохлітровий GM-овська турбодвушка буде гірша за N20 першої генерації у BMW. V6 та V8 — це самі наднадійніші двигуни, в принципі, які зараз існують. А якщо ми кажемо за турбодвушку у Camaro і 2.3 у Форда, то це ні в якому разі не самі надійні двигуни. Це не, якщо порівняти з іншими, це не надійніші двигуни. А Ланос понти чи надійна класика? Ланос — це надійна класика, особливо якщо це кабріолет Ланос. А цей чорт на чому їздить? Ну, їжджу я на своїй машині, заробленою своєю головою, а не висловлюванням нецензурної лайки в коментарях. Головне — це не на чому я їжджу, а куди я їжджу. А їжджу я на свою найкращу та улюблену роботу.